На зв'язку зараз кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного центру Української студії стратегічних досліджень Юрій Олійник. Пане Юрію, ви чули от те, що говорив зараз пан Євген Добряк?
А так, звичайно, по-перше, вітаю вас, слава Україні.
Ви погоджуєтеся з тим? Так. Героям слава. Скажіть мені, будь ласка, ви погоджуєтесь з тим, що природа оцього, ну скажімо, заколоту, який стався в Габоні, вона відрізняється трошечки від всіх інших?
Ну, дивіться, я там кінець чув, але, в принципі, я погоджуюся абсолютно, що природа інша, тому що, по-перше, Габон не має безпосередніх кордонів, прямих таких, пов'язаних з тими країнами, де вже осіла Росія, такі як Малі, Буркіна-Фасо чи е, Центральноафриканська Республіка.
Угу.
Тобто там більш віддалений вплив Росії. Другий фактор, що там дійсно є внутрішні причини, і на задоволення великого цим, по суті, більше ніж п'ятдесят років, ну майже п'ятдесят років правління шістдесят восьмого року єдиної сім'ї, яка була при владі, те, що знову були сфальшовані вибори, очевидно, які відбулися на вихідних, і те, що ми знаємо, що вже була спроба одна недалого перевороту у дев'ятнадцятому році, яка тоді провалилася з тих чи інших міркувань. Зараз, очевидно, заколотники змогли збирати більше сил, які їх підтримують, і вони виступають. Поки що не було різко таких, а не французьких заяв, хоча Габон дуже надійна французька така, французький союзник. А головне, вони говорять про фальсифікацію виборів, про проблеми з той, з тою владою, з тою родиною, яка мала владу. І щоб вирішити, власне, справедливість повернути країні.
Угу.
І, тобто ми бачимо зовсім внутрішні причини. Росія, звісно, була б рада і буде рада, якщо зможе там оголосити про допомогу у відповідь на якусь таку більш проросійську політику. Але, на щастя, зараз для неї це дуже важко, бо найближчі тижні вони в самій своїй структурі, вони мають, по-перше, питання Нігеру вирішити, чи вони зможуть захистити нову хунту, чи не зможуть. А інше питання – це чи вони зможуть оці всі сили найманців, вагнерівців, інші сили, їх все навести в порядок і нормальний контроль з новою ієрархією, оскільки після вбивства Пригожина, Уткіна, е, очевидно, є певний період навіть такої е, не прямої, але ієрархічної нестабільності, йде перебудова зв'язків. І хто залишиться на
Зрозуміло. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а отакий певний когнітивний дисонанс. З одного боку Габон, де е, валовий дохід на душу населення, так, один із найвищих в Африці, правда? А з одного боку, ніби люди жили не найгіршим чином, а з другого боку, те, що сказав пан Євген, може, а пан Бонго дійсно трошки, ну, перестарався з концентрацією влади в одних руках. І скажіть, на вашу думку, цей переворот – це все-таки більше переворот за допомогою найманців, чисто військовий переворот, або все-таки це переворот, який має прихильників і всередині держави, і вони допомогли його провести?
Наскільки я бачу, там зараз найманців, по суті, немає інформації про якісь зовнішні сили, це суто внутрішні е, військові, які опираються на незадоволення народу. Інший фактор, що, по-перше, не завжди революційні події пов'язані з е, низьким доходом на душу населення, оскільки деколи буває зростання доходу, але несправедливий його розподіл.
Угу.
І, по-друге, сам показник доходів на душу населення, він суто математичний, оскільки це ділиться загальне В В П країни на кількість населення, а як воно всередині розподіляється, якщо є велика...
Тобто середня температура по палаті, зрозуміло.
Так, так.
Велика різниця між багатими і бідними. Дякуємо вам щиро, пане Юрію. Дякуємо за те, що допомогли нам прояснити ситуацію по тому, що у нас там відбувається. Ми ще просто, просто хочемо поговорити а, про а, те, наскільки збереглася важливою роль пана Пригожина а, в Африці. Фінальне питання. Скажіть, ви вірите в те, що Пригожин помер або ні? Просто так.
Я схиляюсь більше, що він помер, але я не виключаю, що будуть, як це було в російській історії неодноразово, там були лжецарі, лжедмитрії, там різні будуть лжепригожини, які будуть, можуть говорити, що вони справжні Пригожини, а інші були двійники, тому такі речі не...
Пане Юрію, не ображайтеся. Відпі... Це була відповідь хитрого очкарика хитрому очкарику. Приблизно я так би це оцінив.
Так.
Дякую вам щиро за те, що були з нами.
Ну просто...